Спосіб з часом зменшити потребу в ліках насправді існує, і називається він лісове купання. Цей термін заснований на техніці Сінрін-Йоку, яка використовується в Японії з тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Ця техніка заснована на проведенні часу в лісі, зелених насадженнях біля водойм. Передбачувана користь полягає в тому, що лісове купання діє як протиотрута для полегшення емоційного вигорання та відновлення зв'язку з природою. Важливо, що кількість житлових зелено-блакитних видів з будинку не асоціюється з можливістю зменшення кількості ліків. Водночас частота відвідування зелених насаджень асоціюється з меншою ймовірністю вживання психотропних, гіпотензивних та протиастматичних препаратів на тридцять-сорок відсотків. Кількість цих відвідувань є сильним провісником того, що вживання ліків буде меншим, тому якомога частіше виходьте в парки та ліс. Якщо ви фізично не можете вийти на вулицю, переглядайте лісові та водні сцени онлайн як альтернативу. Пам'ятайте, що зменшити кількість ліків можна лише за підтримки лікаря. Дякую за лайки та розповсюдження відео.